Постільна білизна від бренду Novitesse Aldi без упакування 558 гривень за комплект з підковдри та наволочки. Розмір класний 200 на 220. 8 буде комплектів у лоті. В комплекті підковдра та наволочка 4460 гривень за увесь лот. Які можуть бути тканини? Може бути фланель, може бути софт, може бути мікрофібра, може бути бавовна, а також муслін. Дивимося. До прикладу, в мене софт. Все, до речі, скажу, все на зіп-застібках. Що підковдра, що наволочки, це дуже класно, це дуже корисно зроблено для того, щоб максимально було комфортно в експлуатації. Софт, як бачимо, такий м'ятний, дуже гарний малюнок на білому фоні. Перші 10 лотів буде отаке орієнтовне наповнення, як я зараз показую. Далі воно може трішки змінюватися, будемо старатися записувати вам відео. Так, муслін, як бачимо, такий ніжний графітовий, або, певно, навіть сказати, просто сірий колір, да, не графітовий, а сірий такий благородний відтінок. Муслін класно, до речі, на літо. На сезон зима-осінь, холодний період, гарно йде фланель. Як бачите, розмір 200 на 220, це саме от такі двоспальні ліжка. Тож дуже класно, що такий якраз розмір зараз дається. Квітчастий, бавовняний, на білому фоні, бачите, багато-багато-багато квіточок. Далі є бавовняний сіренький, такий спокійний дуже, ромбоподобний геометричний орнамент. Далі фланель маємо ось такого відтінку, вона така руденька, з таким, можливо, трішки розоватим відтінком. І бачимо такий рослинний орнамент, листочки, дуже також буде спокійний варіант. Моделька софт ось такого плану, більш такий колір приглушено червоний і з такими біленькими листочками. І останній варіант буде ось такий на кремовому фоні квіти, це також буде мікрофібра. Ось такі варіанти. Тому для того, щоб замовити, звертайтеся до нашого відділу продажів. Всі контакти ви знайдете в описі під даним відео.